Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Шо по Айті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Але, по-перше, з Новим роком! Нехай він буде кращим за попередній, бо скільки ж можна. Сьогоднішній випуск майже повністю присвячений компаніям, де айтівці хочуть працювати, хто публікує найбільше вакансій, а хто найактивніше наймає розробників загалом і початківців зокрема. Буде багато неймдропінгу, а в кінці трохи про глобальні тренди. Тож додивіться. Мені особисто буде приємно, якщо ви підпишетесь на канал, вподобаєте це відео і напишете коментар. Наприклад, де б ви хотіли працювати? Напишіть найсміливішу свою фантазію, можна навіть повністю відірвану від реальності. Цікаво, це буде Google чи Міністерство магії? Ну а ми традиційно починаємо зі стану ринку і хорошої новини. На DOU теж відзвітували про зростання кількості вакансій. Я кажу теж, бо в попередньому випуску ми вже говорили про цей тренд на Джині. Так от, кількість вакансій за цей рік на DOU сягнула 78 тисяч. Зростання, яке почалося торік, продовжилося з таким самим темпом, плюс 30% вакансій рік до року. Є зміни в п'ятірці найпопулярніших категорій. Вакансії для HR та тестувальників витіснили категорію Sales, яка торік була на четвертому місці. Але трійка лідерів незмінна. Це розробники, маркетологи та аналітики. Тут треба зазначити, що на DOU категорія «Аналіст» об'єднує всіх зі словом «аналітик» у тайтлі. І data, і product, і бізнес-аналітиків теж. Різко набрала популярність категорія «Військова справа». Таких вакансій стало аж у 7 разів більше, ніж торік. Це, до речі, не тільки і не стільки про Мілтек, хоча й про нього теж. Там найбільше шукають пілотів БПЛА і вибухотехніків, але і C++ розробників, продактів та SMM-менеджерів також. Майже втричі зросла кількість вакансій для AI ML і вдвічі для категорій Hardware та Account Manager. Ці тренди ми точно бачили у попередньому випуску. На Джині зараз Data Science Boom, а категорія Embedded має найменшу конкуренцію і дуже хороші шанси на найм. Без зростання цього року вакансії пов'язані зі створенням контенту, наприклад, копірайтер, technical writer, а також артист. Мабуть, це привіт від штучного інтелекту. Серед вакансій для розробників найактивніше зростали ті, де потрібно знати C++, Node.js та Python. PHP та Unity без змін, а для Go та Scala є невеличке падіння. Ще один важливий результат року – це понад 33 мільйони донатів для Збройних сил, які зібрали спільнота DOU. Найбільше збирали на наземні роботизовані комплекси, тож впевнена, наступного року ми точно почуємо про результати їхньої роботи. А поки що хочу подякувати кожному за ваш внесок. Вам, спільното, фондам, які допомагали в цих зборах, та особливо військовим. Від загальних трендів галузі перейдемо до більш конкретних, до окремих компаній. Лідер за кількістю вакансій на DOU із великим відривом і вже 3 роки поспіль – Genesis. Вони розмістили понад 1600 вакансій за рік. Також понад 500 вакансій розмістили NX, Evoplay, Boosta та Universe Group. На Джині ця статистика трохи інша. Лідерами за кількістю опублікованих вакансій залишаються Luxoft та GlobalLogic, які опублікували понад 1800 вакансій кожна. На третьому місці, як і минулого року, залишається Fractal, раніше відома як Netpeak Group, А на четвертому новачок цьогорічного рейтингу NX. І це перша компанія, яка активно використовує обидві платформи. Тож не дивно, що NX цього року також в трійці лідерів зростання. Компанія збільшила публікацію вакансій на Djinni аж у 5 разів. До речі, запрошую почитати цей матеріал на нашому блозі «Лампа». Там ще багато цікавого про компанії на Djinni. Хто найбільше наймає, хто наймає найдорожчих, а хто відповідає на всі відгуки без виключення. Спойлер: останніх мало. Але також ми зібрали топ компаній, які найбільше цікавлять кандидатів. Визначали це за двома критеріями – підписками на вакансії та пошуком на сайті. Лідер першого рейтингу тримається вже третій рік поспіль – це GlobalLogic. Але Luxoft, який був на другому місці, потіснили Fractal, Skelar, NX та BetterMe. Загалом нових підписок саме на компанії цього року більше, ніж минулого, але, схоже, вони пов'язані не лише із привабливістю компанії, але й з кількістю опублікованих вакансій. Чим більше кандидат бачить компанію в пошуку, тим вища ймовірність підписки на неї. Другий рейтинг виглядає мені чеснішим, тому що пошук на сторінці вакансій – це просто текстове поле з автокомплітом. Там шукають навіть компанії, які зараз нічого не публікують на Djinni. Лідерами тут стали Skelar, Genesis та GlobalLogic. Також у топ-5 аутсорс-гіганти EPAM та SoftServe, а замикають двадцятку Mono і Nova Digital. DOU оцінювали привабливість роботодавців інакше. Опитування. Понад 4 тисячі українських IT-фахівців запитали, чи хотіли б вони працювати у певній компанії. Привабливість компанії оцінювали за відсотком відповідей «дуже хотіли б». Як і в попередні роки, Grammarly, зараз Superhuman, утримує позицію найбажанішого роботодавця серед українських айтівців. За рік показники компанії практично не змінилися. Майже 70% респондентів зазначають, що хотіли б тут працювати. Із них 38% дуже хотіли б. На ці результати не вплинули ані скорочення в попередні роки, ані цьогорічний ребрендинг компанії із новою назвою. Як і торік, наступними в рейтингу йдуть Nvidia і Mono, а MacPaw після торічних скорочень хоч і є в рейтингу, але дещо втратив позиції. До лідерів також входять Ajax System і SoftServe. Ключовою рисою цьогорічного рейтингу є те, що майже нікому за рік не вдалося підняти свою привабливість як роботодавця. Єдина компанія, яка суттєво покращила свої показники, це SolidGate, яка минулого року не входила до топ-25, а зараз на 23-му місці. Як можна було очікувати, чим крутіший айтівець, тим він вибагливіший. Спеціалісти рівня senior і вище загалом рідше, ніж інші фахівці, відзначають компанії як привабливих роботодавців. Наприклад, в Grammarly дуже хотіли б працювати 46% джунів, але лише 37% сеньорів. Більш досвідчені частіше обирали варіант «непогана компанія для роботи». Ті, хто шукає свою першу роботу в IT, мають дещо інший рейтинг. Лідером тут став Mono, далі йде Nvidia та Ajax Systems, тобто всі топ-3 продуктові компанії. Але наступна трійка в рейтингу – сервісні – EPAM, SoftServe та GlobalLogic. Початківці та світчери, до речі, найменш вибагливі. Дуже хочуть працювати в Mono більше половини. До речі, про початківців.
DOU опитали 33 компанії, які загалом наняли майже 3,5 тисячі джунів. Це на 500 спеціалістів більше, ніж минулого року. А найм джунів за кордоном виріс аж в два рази. Найбільше початківців, за даними опитування, найняли Genesis – аж 950. На другому місці EPAM і на третє вийшла GlobalLogic, випередивши SoftServe та Fractal. Також більше ніж удвічі зросли найми початківців у компанії Boosta. Цікаво, що порівняно з минулим роком відчутно змінилась і структура спеціалізацій джунів. Стали помітно менше наймати в support та operations. Найми джунів-тестувальників та розробників майже без змін. А от маркетологів, аналітиків та дизайнерів відчутно побільшало. Навряд чи вас дуже здивує ця інформація, але скіли роботи зі штучним інтелектом – це топ-навичка наступного року. Британська компанія Ravio, яка спеціалізується на дослідженні зарплат в IT, опублікувала звіт, за даними якого за рік позицій із AI у тайтлі стало у 7 разів більше. AI-інженер вже не нішова спеціалізація, а найбажаніший кандидат. Якщо ви знаєте конкретно, що він робить, напишіть в коментарях. Або ні, можливо, ви хочете залишити ці знання лише для себе, бо таким кандидатам зі старту пропонують вищі зарплати. А більшість опитаних Ravio компаній будуть пріоритизувати AI і machine learning наступного року. На цьому в мене все. Побачимось у наступному випуску, якщо нас усіх не замінить штучний інтелект. Вибачте, було дуже важко втриматись. Па!